Ми сьогодні будемо з вами спілкуватися про список знайомих. Ой, яка це тема була для мене нелюбима колись, наскільки ця тема була для мене важка, тому що я не хотів тратити свій час, сидіти, писати той список. І чесно вам скажу, задовбали вони з тим списком, і все мені розказували, що треба написати список. Правда, не в цьому проєкті, а в проєкті минулому, де я співпрацював в страхуванні, я дуже сильно пручався і не хотів писати список. Напишіть, будь ласка, в кого такі відчуття, що, блін, знову ж про той список будемо говорити, знову прийдеться писати, то поставте, будь ласка, одинички в чаті, в кого такий настрій на сьогоднішній день. А коли я почав співпрацювати з компанією LR, то я розумів, що якщо я список знайомих не напишу, то я просто не досягну успіху. І просто вже був певний досвід, друзі мої, але цей досвід, вибачте, вимірювався 4 роки в попередньому проєкті. Я бачив приклади людей, які успішні і які не успішні. І успіх складається з деталей. І список знайомих – це саме та деталь і той інструмент, який дає можливість досить швидко стартувати. Люди часом беруться його писати, потім закидають, потім забувають, а потім не використовують той список, повертаються. І так відбувається постійно, і повірте, ви не одні. Скажу вам так, ті люди, які не написали список, можливо, стануть молодшими менеджерами 14%, але шансу стати молодшим лідером групи в цих людей немає. Ці шанси відсутні. І я вам скажу слідуюче, якщо ви не маєте списку знайомих, або він у вас на різних там листочках розкиданий, там, десь там, ви користуєтесь телефоном, ви думаєте, блін, якісь тупі, який список писати, якщо є телефон, можна полистати. От, ну, я знаю, що я кажу, бо тому що я сам так думав. І я вам скажу, у вас просто немає причин. Треба мати серйозні причини для того, щоб знайти час і зробити певну роботу. Має бути причина, чому ви тут, що ви хочете від цього бізнесу, від цієї компанії взагалі в житті. Яка ваша причина, що ви сьогодні прийшли на вебінар? От яка причина того, що ви хочете дізнатися про список? Якщо просто послухаєте теорію, то повірте мені, нічого вам це не дасть, можливо, краще подивитись якийсь черговий серіал, який теж нічого не дасть. Якщо ж є причина, чому ви хочете зробити цей бізнес, віднесіться до цієї справи серйозно, і ви побачите, який буде результат. Ясна річ, що якщо просто написати список, положити на шафу, то нічого не відбудеться. Але без цього, що ви не будете мати цього інструменту, дуже важко стартувати, тим більше успішно стартувати.
Це стосується як нових партнерів, так і партнерів з досвідом. І які в основні помилки допускаються люди? Моя помилка була перша. Я написав список, коли мені сказали все-таки, що його треба. Я написав десь 35 чоловік приблизно. Мій спонсор засміявся тоді, структурний керівник засміявся. Я не розумів, чого він скалиться, чого він регоче, по якій причині. Я написав рівно тих людей, кому 100% ця тема підійде. Я так собі думав на той час. Хто писав такі списки 20-30 чоловік, можете поставити в чаті п'ятірку. От, це була моя перша помилка, перші мої граблі. В мене закінчився список знайомих. Но ясна річ, що ці граблі мене чекали слідуючі, тому що список з 30 чоловік закінчується фактично вже в перший місяць і починаєш чухати ту гривоньку і думати, бляха, до кого йти і кому що розповідати. Слідуюче, я вже всіх пройшов, обдзвонив, запропонував, ніхто нічого не хоче, всі люди ненормальні. Ну, одним словом, є ще така історія. Помилка кардинальна, коли люди не вносять в список всіх людей, вирішуючи за цих людей. Ну, це їм не потрібно, це 100%. Це не для них. Я знаю такі приклади, я бачу по команді, коли вирішили за людину, що це цій людині не підійде, і ця людина успішно підписана в іншій структурі. І повірте, це таке неприємне відчуття, бо тому що ви вирішили, що цій людині це не потрібно, а хтось не вирішував, а просто запропонував, поспілкувався, показав можливості, і людина сказала: супер, класно, я хочу бути здоровим. Ну, є один з останніх прикладів, коли за одного бізнесмена вирішили, що це йому точно не потрібно. Ну просто не потрібно цій людині однозначно інформація про компанію LR. Так от, ця людина, виявляється, дуже слідкує за своїм здоров'ям. Він хоче довше прожити для своїх дітей і внуків. Виявляється, він дуже давно використовує різноманітні біологічно активні добавки різних компаній. Виявляється, що йому цікаво, що компанія LR пропонує під знаком якості Made in Germany. Пропивши курс, він з задоволенням купує слідуючий курс і рекомендує своїм друзям, як ви думаєте, кому? Бізнесменам. Це останній з таких з прикладів. Тому варто не вирішувати за людей, будуть, не будуть, хочуть, не хочуть. Слідуюча рекомендація. Відключіть просто мізки і не думайте, що ви будете цим людям продавати щось. Або ви будете тих людей рекрутувати в свій бізнес, та? Тобто спонсорувати. Або будете пропонувати бізнес. Виключіть мізки. Хай людина вирішить сама, чого вона хоче. Підійде їй. Чи вона хоче купити, Чи вона хоче, щоб разом з вами будувати бізнес, чи, можливо, ця людина хоче просто будувати величезний масштабний бізнес. Дайте можливість людині почути інформацію. Тому тут важливо не вирішувати, а виключити той апарат. Казав мій один друг з Тернополя, він сам росіянин, він сам сибіряк, він казав: "Серега, я сколько живу, тем больше понимаю, что голова нужна только для того, чтобы кушать, но точно не думать". То в даному випадку голова потрібна тільки для того, щоб їсти. І цей список почати створювати. Є така статистика, ну, це плаваюча статистика, але я вам скажу відверто. Якщо людина написала 100 чоловік або менше в свій список, це чорновичок. Це чорновичок, який фактично нічого, ну, якісь дасть плоди, але не невеликі. 300 – це можливо починати бізнес. 500 – це хороший чек. Це чек приблизно $500, 500-700. Це молодший лідер групи. 500 людей, якщо в списку є. 1000 і більше – це серйозний великий бізнес можна побудувати. І не забувайте, що ці люди, які в вашому списку, вас можуть навести на своїх знайомих, на друзів, на родину, на знайомих знайомих. Це можуть бути такими, знаєте, є радіодеталі, полупровідники. Отакі полупровідники це можуть бути люди. Не обов'язково, що це мають бути ваші клієнти. Зв'язки, знайомства, кажуть, рішають багато чого, якщо не все. Це таке є прислів'я, і це факт. Ви ж знаєте, що знайомства дуже вирішують багато чого. Ми були на одному з тренінгів, і ви знаєте, кожен раз я розумію, що свій список треба вдосконалювати, його треба змінювати. Це еволюція моїх списків, да? Давніших. Останнього немає фотографії, я не фотографував, але це мої давніші списки. Спочатку я список писав в блокноті, як бачите, такими відривками написав 5-10 людей і працюючи далі, потім дописував. Потім я зрозумів, що це погана класифікація. А так як я лінтяй по натурі, я цей список роздрукував і почав його вже класифікувати в роздрукованому вигляді. Ми про це сьогодні поспілкуємося, як це робити швидше, як зробити простіше. Я поділюся з вами своїми фішками, бо я дуже лінтяй. Але я розумію, що без цього нікуди. Я розумію, що цей інструмент вкрай необхідний. І не тільки мені, а й моїм партнерам, а також вашим партнерам, майбутнім партнерам. І якщо ви не навчитеся цього робити, то ваші партнери не будуть досягати успіху. А якщо не будуть ваші партнери досягати успіху, то відповідно не досягнете його і ви. Тому знайдіть ці причини, чому написати цей список знайомих. Можна його писати. Я рекомендую обрати зошит А4 формату, великого формату А4, або створити в електронному варіанті. Так от, нещодавно ми були на одному з тренінгів, який вела Олена Даньшина. Олена взагалі 10 років працює в одному центрі, який обслуговує мережевиків різноманітних компаній. Так от, ці рекомендації, які вона нам давала щодо запрошення на зустріч людей, там технології різноманітні, звучала тема щодо списку знайомих. Дійсно, список знайомих – це золотий капітал, це наш стартовий капітал. І Олена порекомендувала, вона каже, це за багато років сформувалася така схема, сформувався такий алгоритм, і вона каже, я з вами ділюся, це реально це 200% успіху, це навіть не 100, а 200% успіху. Якщо ви розіб'єте цей список на колонки, пронумеруєте прізвище, ім'я по батькові, телефон, емейл, соціалки, це я роздробив, в неї була одна колонка – контакти. А я роблю телефон, емейл, соціальна мережа. Якщо це в електронному форматі, дуже зручно для того, щоб зв'язатися швидко з людиною. Місто, що і коли купував чи купувала, результат. Останніх дві колонки, що і коли купував, результат, заповнюйте простим олівцем, для того, щоб можна було витерти. Якщо людина вас купила зубну пасту, шампунь, там, щось декоративної косметики, не знаю, парфуми, ви, записуючи дату, маєте на контролі, коли людині варто позвонити, повідомити про якусь акцію. Ви знаєте, що цей продукт вже закінчується. І справа в тому, що ми робимо покупки спонтанно. Коли ви бачите, що в людини продукт закінчується, нагадайте про себе таким чи іншим чином. В іншому випадку вона піде в Watsons і купить зубну пасту іншого виробника або шампунь іншого виробника. Це дуже класні дві колонки. Результат – це результат вашої зустрічі, на чому ви домовились, про що на останню зустріч ви говорили, якісь акценти. Це вам буде допомагати при наступних зустрічах з цією людиною, якщо це ваш клієнт, ну, чи партнер, бізнес-партнер. Якщо з цим зрозуміло, 3 плюси в чаті, будь ласка. Є такі помічники, які допомагають фактично створити цей список знайомих. Тому, якщо ви націлені написати його, я би вам рекомендував просто швиденько ручкою замалювати собі отакий трикутник і написати по вершинках, написати слідуюче: друзі, знайомі, родичі. Що це за помічник? Наприклад, ви маєте друзів і випишіть собі всіх друзів, яких ви згадаєте. Ну, друзів не так багато, ясна річ, в кожного з нас. Але виписавши всіх друзів, згадайте, хто є ще у вас знайомі. Випишіть всіх знайомих. Далі випишіть всіх родичів. А далі дивіться, що відбувається. Працюйте наскізь.
В ваших родичів є друзі? Ви розширюєте кола. А в ваших родичів є знайомі? Точно. А в знайомих ваших є родичі? А друзі в знайомих ваших є? Ви знов розширюєте. В друзів є знайомі? Так. А чи родичі є в ваших друзів? Одним словом, ця помагайка, оцей помічничок, допомагає вам розширювати кола. Замалюйте собі, і це один з варіантів, ну, який використовують вже там дуже-дуже давно, багато років, напевно, відколи MLM. Відтоді це використовують. Є ще другий помічник. Наприклад, ви знаєте сім'ю, ну, чи візьмете спочатку свою сім'ю, чоловік, жінка. В чоловіка є мама, тато, а є друзі і є знайомі. В мами є друзі, в тата є друзі. Знайомі в мами, знайомі в тата. Аналогічно жінка. Тато, мама, друзі і знайомі. Це помічник номер 2, який дасть можливість розширювати коло, розширювати ваш список знайомих. Що ще можна використати? Ну, ясна річ, ви можете подумати по прикметах. Людина з сивим волоссям або вусатий чоловік. Згадайте всіх вусатих чоловіків. Згадайте, кого ви знаєте з блондинок. Згадайте, кого ви знаєте спортивної тілобудови. Кого ви знаєте по професіях. Да? Перукарі. Напишіть всіх перукарів. Продавці, шофера, лікарі. І коли ви будете собі задавати питання, кого я знаю з лікарів? І мені, наприклад, відразу приходить на думку, я знаю Василя Васильовича Білобровка, я знаю Анатолія Володимировича Яремішина, це травматологи, я знаю Наталю Митрофанівну Назар, я знаю, і я відразу починаю працювати там. І кого я знаю з лікарів? Стоматологи, травматологи, ортопеди, хірурги і так далі, і так далі, і так далі. По інтересах, да? Ну, по інтересам на російській мові, по захопленнях, по хобі, по місцях зустрічі. Наприклад, якщо ви десь зустрічалися з людьми на якійсь конференції, на якомусь фестивалі, одним словом, такі питання, ви можете доповнити ці питання, в якій сім'ї є дві дитини. От хто має дві дитини? І ви можете відразу починати писати цілий список. Ну, а так як я вам обіцяв, так як я сам по собі лінтяй, да, кажуть, лінтяї – це той народ, який добрі винахідники.
Які не хочуть багато зусиль прикладати, але цілі хочуть досягати. Хто вважає, що він теж лінтяй і винахідник, ставте, будь ласка, п'ятірку в чаті. Хто хотів би дуже легко цей список написати, отак бац-бац-бац, і щоб він вже був. От, не особливо напрягатися. О, я не один. Супер. Кльово. Добре. Ну, я вас вітаю. Повірте, лінь, якщо використовувати дуже в правильному напрямку, то все буде чудово. Лінь просто треба опанувати. О, дивіться, яка у нас команда лінтяїв.